Доброго дня, шановні жінки. Бажаємо щастя, здоров'я, всіх благ, натхнення в вашій роботі. Все?
А віршик?
Віршик. Щас. Треба придумати текст. Постав на паузу. Шановні наші колеги, найпрекрасніша половина людства, вітаємо вас вашим святковим днем. І тепер звучить віршик. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Колеги, мами, дружини. Вітаємо вас знову з 8 березня, щастя, здоров'я в лічній житті, так і в нашій роботі. Добути свої добутки вищі, які ви маєте бажання, щоб ви були здоровенькі. Хватить з вас.
Давай.
З 8 березням щиро вітаємо вам любові і тепла від... Ні. З 8 березням щиро вітаємо, вам любов і тепло віддаєм. Хай у серці весна розквітає і життя щасливішим стає. З 8 березня!
Я прочитаю. Любі жінки, світлого дня 8 березня.
У мене це знімати питання. Він ключик ликовся. Я рубало там шумичане.
Зичу вам кохання, теплоти, близьких сердець, душевного комфорту, родинного добробуту та щирості почуттів. Любі жінки, світлого дня 8 березня, зичу вам кохання, теплоти, близьких сердець, душевного комфорту, родинного добробуту та щирості почуттів. Бажаю вам здоров'я, нових професійних досягнень і глибокої поваги колег-чоловіків. Нехай приязно світить вам весняне сонце і зігрівають веселі усмішки оточуючих вас людей.
Любимий, так, любимий.
З 8 березня!
Дорогі наші колеги, дівчата, жіночки, педагоги, поздравляю з прекрасним днем 8 березня.
Оце вітати, це жіночка.
Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, щоб у вас завжди цвіло в душі, натхнення до праці, як сьогодні сонечко встає. І з 8 березня, дівчатка.
Так, все. Ну що, казати?
Давай.
Шановні жінки, дівчата, вітаю вас з цим днем, з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, взаємного прекрасного земного, неземного кохання. Кохайте і будьте коханими. З 8 березня вас.